Діти, я чула, що у вас біда, викрали букварика.
Да. Викрали.
От біда. А давайте я вам погадаю на незвичайних картах і розповім, які оцінки будуть у вас стояти в щоденниках. А заодно перевірю, чи вмієте ви рахувати. Бо якщо ні, букварика не врятуєте. Отже, 5 плюс 5. 10 плюс 10.
20.
Ти бачиш, ні. Ну, а можливо, так. 25 плюс 20.
0.
25, вибачте. Ну і останнє для усіх. Ану.
100.
Та ні, не вгадали.
100.
Ну, добре. Вас, я бачу, не переспорю. Рятуйте свого букварика і далі.
Да.
Та годі. За красиві очі ворожити. Я прийшла на свято що? Гроші заробити.
Гроші заробити.
Так. Ой, чоловіче. Не лякайся. Дай тобі погадаю. На руці написано: любиш багато працювати. Бачу, дружина має накладні вії. Зовсім, зовсім скоро здійсняться всі ваші мрії. Грошей будеш мати багато. Захочеш школі допомагати.
А теперь еще до девочки.
Так.
Сейчас до девочки сейчас поедем.
Ой, чорноброва, я до тебе. Давай свою ручку. О, бачу, любиш селфі робити. Та камера не дуже.
А где фотка?
Хочеш, можеш у мене айфон купити.
Где? Где телефон?
Чесне слово. А ще бачу, скоро твоя дитина буде діагностувальну роботу писати. Раджу тобі заспокійливе приймати. Так. Ой, красуне! Дай свою ручку погадаю. Бачу, роботи багато маєш. Бачу, не засипаєш. А ще бачу, ще більше будеш роботи мати. Буде краще твої діагностувальні роботи писати і оцінки виставляти.
Катя Сергеевна спать.
Моя тобі порада на 4 роки.
Ну что мы засыпаем каждый день?
Як будеш перевіряти роботи, став високий рівень і жодних проблем не матимеш.
Тимур. Катя. Катя.
Так, діти? Все, тепер я вас залишаю.